Кожен раз, в принципі, проводимо роз'яснювальну роботу, розповідаємо людям, але завжди знаходяться ті, хто порушує. І статистика також не, не втішна. Ми з вами ще не прожили навіть січень, але вже ми маємо п'ять таких негативних випадків. Вже п'ять осіб загинуло сьогодні. Лунки повинні буритись п'ять-шість метрів одна від одної. Рибалка повинен виходити, скажімо так, за своїм улюбленим заняттям з мотузкою двадцять-двадцять п'ять метрів. Знову ж таки, з метою надання допомоги, якщо така ситуація вже виникла або трапилася.
Можете представитись, будь ласка?
Бортовий Роман Вікторович, майор служби цивільного захисту, заступник начальника Деснянського райуправління, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Києві.
Приваблює, ну як? По-перше, це спілкування з товаришами, це саме перше. А риба це вже вторинне, начебто. На природі, на свіжому повітрі.
Е, Як ви, ви дотримуєтесь, яких правил особисто?
Ну, по-перше, лід повинен бути не менше семи-восьми сантиметрів завтовшки. От. Ну і обов'язково повинна бути пішня. Без пішні ходити на лід, це якщо він, ти знаєш, що вже він там десять-п'ятнадцять сантиметрів, тоді можна з буром іти. А так пішня обов'язково потрібно перевіряти йти, коли йдеш по льоду, перевіряти. Перед собою бити пішнею. Якщо не пробивається лід, міцний, то, то можна спокійно йти і рибалити.
Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій. Добре.